У житті ва-банк, рухався наче танк, і получив він банк. Він є крутий чувак, може зробити fuck. Він як метеорит, чи впереду димить, як супермен летить, і як дракон горить, тільки ти вперед летить. Він як зробити fuck. Він як страшний хижак, прайдом керує так, він наче ураган, все в собі об'єднав, він є крутий чувак, може зробити fuck. Йшов по житті ва-банк, рухався наче танк, і получив він банк. Він є крутий чувак, може зробити fuck. Він є крутий чувак. Йшов по житті ва-банк, рухався наче танк, і получив він банк. Він є крутий чувак, може зробити fuck. Він наче крокодил, кучу биків зложив, тихо собі лежить, може в душі кричить. Він наче Чингісхан і може дати в чан. Він як арабський шейх, може купити шельф. Він як Наполеон, раз йому свій он. Йшов по житті ва-банк, рухався наче танк, і получив він банк. Він є крутий чувак, може зробити fuck. Йшов по житті ва-банк, рухався наче танк, і получив він банк. Він є крутий чувак, може зробити fuck. Я у житті ва-банк, рухався наче танк, і получив він банк. Він є крутий чувак, може зробити fuck. Fuck, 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 fuck.